Щорічно наприкінці березня аматори сцени та театральні працівники відзначають свій день – Міжнародний день театру. Вперше було це свято відзначене у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Міжнародним інститутом театру. Ми з цієї нагоди вирішили поспілкуватися із бродівчанами. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте театральні вистави? Проводимо опитування.
Ні, ні, дякую.
Чи відвідуєте ви театральні вистави?
Ні.
А як ви вважаєте, чи потрібно театральне мистецтво у час війни?
Потрібно.
Яким воно має бути, на яку тематику?
Ой, в підтримку наших воїнів.
І ще скажіть, чи хочете ви, щоб відновив нашу роботу місцевий кінотеатр?
Та я не з Бродів, але хай би відновив.
Чи відвідуєте ви театральні вистави? Проводимо опитування.
Ні, на жаль, на даний час ні.
Ми в селі ніяких вистав не відвідуємо.
А як ви вважаєте, що в теперішній час потрібно театральне мистецтво?
Я думаю, що не.
Ні, ні, для молоді хай будуть і для дітей.
Я ні, я ні, є війна, нема чого розважатися.
І для дітей хай буде.
І ще одне питання, чи потрібно, щоб наш кінотеатр відновив нашу роботу? Ну, щоб кінотеатр місцевий працював?
Ну, то хай бродівчани кажуть.
А то ми в нас в селі нема нічого.
А як вважаєте, чи у теперішній час театральне мистецтво є доречним?
Ну, так, так.
А на яку тематику ви б хотіли відвідувати?
Не знаю.
А наш місцевий кінотеатр має працювати зараз, бо він не працює?
Ну, так.
Чи відвідуєте ви театральні вистави?
Ні. Ну, бо в нас місця нема.
Як вважаєте, чи потрібно, щоб в нашому місті працював кінотеатр місцевий?
Ну, принаймні, хоча б кінотеатр для дітей, щоб було. А так то, ну, в театр наші люди не звикли ходити. Це хіба десь до Львова, в оперний поїхати. А в нас більше якби хоча б кінотеатр для дітей.
А наскільки важливо театральне мистецтво у теперішній час?
Ну, щоб відволіктися хоч трошки від війни, від тих подій, то, звичайно, що важливо. То треба розвивати своє.
І на яку тематику мають бути вистави?
Менше подій війни. Менше. Щоб люди трохи, я ж кажу, щоб відходили від того, не забували, але я кажу, щоб менше було того всього, бо вистачає по новинам, по тому всьому, і взагалі з того страхіття, кажу, щоб якісь на нейтральні тематики.
Як вважаєте, чи доречно відвідати вистави у теперішній час воєнний? Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте театральні вистави?
Ні.
Як вважаєте, чи, чи театральне мистецтво потрібне у час війни?
Ну, звичайно, що потрібно на рахунок того, що не всім до війни тепер.
Яким воно має бути, на яку тематику?
Ну, то більш-менш спокійніше, не так, щоб було дуже таке, знаєте, гучне, а спокійне можна ж, може щось бути. Звичайно, є такі люди, що треба десь комусь вийти і розрадку собі розвіятися.
І ще питання, чи має працювати наш місцевий кінотеатр?
Ну, можливо, і так. А чого ні? Діти наші зараз не мають де піти. Можливо, би не всім буде однаково, війна не, зав... не повинна бути завжди, рано чи пізно закінчиться. І нехай би мали діти куди вийти. Може би і старші люди є такі, щоб прийш... приділили час, вийшли і подивилися якийсь фільм, мультфільми, ще десь. Та й все.
Дякуємо, гарного дня. А ви як вважаєте, чи потрібно театральне мистецтво в теперішній час?
Дякуємо і вам.
Думаю, так.
А на яку тематику варто переглядати різні фільми?
Ну, навіть не знаю. Я не знаю, не дуже дивлюсь фільми.
Ну, вам у теперішній час що припадає до душі? Які фільми, на яку тематику?
Ну, такі якісь спокійніші такі. І так нерви <laughs> не дуже.
А якби працював кінотеатр наш у Бродах, ви б відвідували його?
Не знаю, напевно, ні.
Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви театральні вистави?
Е, ні, на жаль, не відвідую, тому що я проживаю в Польщі і приїхала до родини відпочити на кілька днів.
Як ви вважаєте, чи театральне мистецтво важливо у теперішній воєнний час?
Звичайно.
А на яку тематику вам би подобалося переглядати?
На жаль, я не цікавлюся, тому мені дуже важко вам відповісти на це питання.
Відвідуєте ви театральні вистави?
Так, ходжу з батьками, з бабусею, з дідусем, з дівч... з подружками.
Чи важливо у теперішній час, щоб працювало театральне мистецтво?
Ну, може працювати, але якщо повітряна тривога, щоб ну, ну, не працювала.
На яку тематику мають театри показувати вистави?
На веселі, на... Ну, і далі я не знаю.
І чи потрібно, щоб наш кінотеатр працював у теперішній час, відновив свою роботу, адже він давно ж не працює?
Так.
А ви би самі відвідували його?
Так, я ходжу туди завжди.
А коли останній раз були? Він ж не працює зараз. Чи?
Я була в, в Львові на виставі, але я вже забула, то ми з групою їхали туди.
Було б зручно, напевно, щоб був у нашому місце... у нашому місті, так?
Обов'язково важливо.
На яку тематику мають вистави бути?
На любу, нема різниці.
Ну, в даний час то воно добре, як на воєнну, щось таке.
А скажіть, чи має працювати наш кінотеатр? Адже він не працює, чи потрібно?
Ну, добре було би працював, що багато є
Фільмів якихось теперішніх хороших.
охочих, щоб ходили.
А ви особисто відвідували би, якби він працював?
Звичайно, ми любимо.
Звичайно, що відвідую.
Як ви вважаєте, чи в теперішній час театральне мистецтво є актуальним чи ні?
Завжди актуальним. Тільки для любителів, звичайно. А хто не розуміє цього, то йому не актуальне нічого. Ні книжка, ні театр і так далі.
На, як... На яку тематику варто в теперішній час переглядати вистави?
Я ну, думаю, що і класику треба, і сучасне треба переглядати, щоб йти в ногу з життям.
І ще останнє питання, чи потрібно, щоб наш місцевий кінотеатр відновив свою роботу?
Дуже потрібно. Ностальгія за ним.
Чи потрібно відвідувати театральні вистави?
Звичайно, потрібно.
Яке має бути театральне мистецтво у час війни?
Ну, того я вже не знаю, як то, то певно, але щось висвітлювати наших героїв, наших захисників, щось таке.
Чи вважаєте, чи наш кінотеатр має відновити роботу, щоб наші місцеві жителі ходили?
Звичайно, такий гарний заклад, тут твоє таке приміщення, і так воно за- закапаране.
На яку тематику має бути, мають вистави показувати?
Ну, я думаю, що не тільки от, е, має, має бути якась різна тематика на всі категорії, тому що молодим подобається одне, середнім таке, старшим таке, як я, то вже щось, щось таке більше ліричне, ну, я знаю, отак.
Дякуємо, гарного дня. Більшість із бродівчан за те, щоб у нашому місті відновив свою роботу кінотеатр. А як вважаєте ви? Пишіть нам у коментарях.